Озвучено в межах благодійної поетичної збірки «Жінкам від жінок», створеної на підтримку ініціативи Arm Women Now з метою придбання жіночих анатомічних бронежилетів. Любов Інішева. Тепло матері. Обійми мене ніжно, мамо, колискову мені заспівай, бо тепла твого завжди мало, заколишить ці руки нехай. Притули мене сильно, мамо, до тендітного свого плеча, щоб любо на серці стало, та не відалось, що є печаль. Розкажи мені, мамо, казку про добро, що в людях живе, появи мені всю свою ласку і ні слова, що час так пливе. А назавтра я стану дорослою, піду вдаль у шалені світи, будеш ти супроводжувати росами, щоб легше дитині йти. Що готує мені моя доленька, ти не думай, дитинство лиш мить, і не плач, моя стомлена матінка, серце віддане хай не щемить. Колиши мене, мамо, лагідно, поки легко так міцно засну, притули мене тісно, жадібно, бо вже завтра доросла піду. Побажай мені, моя мамочка, щоб ніколи не плакала я, на щоках посміхались ямочки, я щасливою завжди була.